Гей, мої улюблені булочки, з вами знову. Ми сьогодні подивимося на одну дуже маленьку інді-ігру, відому у дуже малих колах, але дане відео мені хотілося б почати трошечки здалека, бо, по-перше, воно буде трошки не у звичайному для мене форматі, а по-друге, моє знайомство з даною грою було достатньо незвичним. А чому саме, зараз розповім. Все почалося з того, що я є знатним любителем серії Dark Souls, а відповідно і всього, що вироблено компанією From Software. Дана хвороба називається Fromus Drochus, і воно передається повітряним шляхом. Тому, якщо з вами поряд є людина, що розповідає про те, що геймер не осяяний болотами це поріч, то зробіть наступне. А на якому білді ти граєш? Дворучником, як великий і трагічний Гац з манги Берсерк. Зрозуміло. Казуалич. Відповідно, всі носителі даного вірусу схильні намагатися пограти у будь-які ігри, що випустили Фроми за останні 40 років. Я не є виключенням, тому я купив PlayStation 4, щоб погамати Bloodborne та усілякі старі ігри, бо, як було зазначено на офіційному сайті Sony Boy, ви можете пограти у всі ігри минулих консолей. І зараз, як володар цього брикетика, я розповім вам дві речі. По-перше, ось ця фраза – це чистий скам. PlayStation насправді не підтримують ваші старі ігри навіть з третьої плойки, не те що першої чи другої. По-друге, я не розумію, в чому прикол дисків, бо ти якби купляєш гру дешевше, аніж у цифровому магазині, але при цьому, щоб грати у неї, ти повинен диск тримати завжди у пристрої, а він гудить як пилосмок. Тому не витрачайтесь на PlayStation 5, тим паче, бо всі ігри, окрім Bloodborne, і так вийдуть на ПК. А, точненько. Насправді, першою грою Фромів була легендарна гра під назвою King's Field, котра була випущена у 1994 році в якості останньої фантазії нашої улюбленої компанії. Це була одна з найперших ігор, що базувалася на відмальовці справжнього 3D, а не імітацій. Тому японці гарантовано вистрілили своїм dungeon crawler, як і фінальна фантазія в ті ж роки, що дозволило їм створити непоганий капітал задля роботи над тими проектами, що вже їм конкретно подобалися, як вже окрема студія гейм-девелопменту. Саме ця гра стала по суті фундаментом для створення усіх подальших проєктів, котрі нам дуже подобаються. King's Field завжди для мене був однією з тих ігор, котрі я б дуже хотів помацати, бо це достатньо вайбовий олдовий геймінг, щоб мені точно сподобався, але в мене завжди не було можливості їх потикати самостійно. З PlayStation якось не зрослося, а розбиратися дуже довго з емуляторами мені не дуже кортіло. І тому я почав шукати аналоги. І ось тут я наткнувся на таку гру, як Lunacid.
You son of a bitch.
Чесно кажучи, дану гру я зовсім не бачив у відомих летсплеєрів чи ігрових видань, і в моє поле зору вона потрапила випадково під час перегляду відео Iron Pineapple, де він оглядав ще з десяток інших рандомних Souls ігор різної категорії G. Почитавши трохи про неї, подивившись геймплей, я її одразу купив, бо, судячи з заяв авторів, це literally King's Field Experience. І трошечки спойлерну, це можна вважати правдою відсотків на 80, а тому стартуємо.
Long ago, a great beast came from the sea and brought with it a poisonous fog that spread across the earth. Corrupting everything it reached, the poison fog slowly transformed the world and brought about a new age. Now, grounded by the poison sky and outnumbered by creatures, humankind became desperate and formed feudal kingdoms. Closed off from each other, they became paranoid and are on the brink of extinction. Those deemed undesirable, such as criminals or the ill, are cast out, banished into the depths of the Great Well, a pit of the diseased and undead. The Great Well is said to have but one door to the surface.
Балдьош. Такс. Створення персонажу. По класу буду грати, як зазвичай, за Лебімжа. Всі портрети такі стильові, не знаю навіть, які обрати. Так, skip, skip, skip. А це що? Ви хочете сказати, що в мене є можливість ставити власне зображення, що я сам хочу?
12 seconds later.
Ідеально. Як ви могли зрозуміти з Lore, в світі трапився катаклізм у вигляді древнього бога з книжок нашого улюбленого Говарда Філіпса та його улюбленого котика. Даний магічний звір, прокинувшись, випустив з себе своє зловонне дихання, що було настільки відвратним, що від нього почав плаватися сам місяць. Рідкий місячний камінь разом з токсичними випарами випали на землі Закарпаття, приведши до повного катаклізму людської цивілізації, відкинувши їх з мушкетів назад у феодалізм і срачі між князівствами. Місячна рідина, в свою чергу, породила місячних звірів. Потворні абомінації, що могли соло знищити невеличке місто, а тому проти них повстали лицарі під керівництвом короля Грифіта. Так, давайте поки що опустимо цей спойлерний прикол, слеш відсилку, а поговоримо про те, де ми взагалі знаходимося. Ми у великому колодязі, ака зловонна дірка, ака твоя колишня, ака чорна безодня. Королівства поверхні по приколу скидують сюди усіх злочинців, лиходіїв, квадроберів та просто істот, котрих вони literally не можуть вбити. Власне, нашого героя також скинули сюди за деякі проколи, котрі, oh my god, залежать від класу. Ля, а в даній грі так-то більше впливу від предісторії, аніж у кіберпанку. Наприклад, нашого файного хлопа Миколу закинули у це зловонне місце за невеличкий, дуже мемний івент. Його найліпший друг вирішив без нього вихлестати усю палинку, за що його посадили гузицею на гризичку. Справедливість була досягнута ціною свободи одного закарпатського хлопа та його коханої, що зігрівала його по ночам. І ось ми, власне, починаємо. Так, ну наскільки я бачу, окрім галичан сюди скидували ще й моцні гроби. Ну, санітарні умови тут, звісно, відпочивають, але маємо, що маємо. Оу, меч! Чинь-чинь-чинь-чинь. Так, а це, я розумію, місцевий аналог вогнища. Можна тепехнутися, сейванутися та, власне, качнути level. Непогано. Нічого собі, діромаха. Як думаю, що я туди стрибну, нічим файним це може не закінчитися.
Ля, равлик. Агресивні поїдачі капусточок. Що ви мені зробите в моєму колодязі? Так, це, я так розумію, якась магічна дверця, котра, власне, повинна відкриватися якимось загадковим для мене поки що чином. В принципі, ми багацько подібного бачили у Дарці, всілякі там шорткати, зрізи і так далі. Ля, це ж МС Слимак.
Сонце зникло уночі, суму сто причин. Як від них нам відпочить, невідомо. Осінь, вітер і дощі, ми були чужі.
Щось він на мене не хоче нападати, та й шалкери, в принципі, не нападають. Ну, як говорять особливі фанібої, у мене немає ворогів, тому живіть собі ж, бомбики. Так, а що це за кружечок? Наслідуючи своє джерело натхнення, Lunacid використовує замість магічних сувоїв магічні кільця, кожна з котрих відповідає за свою певну магію. Найперше закляття, що ми знаходимо, це спаун маленького ліхтарика. А навіщо нам світло і так, в принципі, світлі локасіони? У мене, звісно, є припущення, але це вже будуть проблеми майбутнього мене, а зараз я презентую вам одного з головних героїв на даної гри – Демі. Маленька демонична дівчинка, котра не є зовсім злом, як зазвичай буває з маленькими дівчинками у всіх іграх чи серйозних аніме-тайтлах. А навпаки, приємна рогатичка, що так-то відправляє нас у Вінгрест. Це невеличкий храм, що дозволяє всім стражденним та добрим персонажам відпочити, бахнути зілля здоров'я та відправитися у подальшу путь. Власне, тут ми бачимо одразу всіх основних персонажів даної гри. Весела Демі, що приносить Миколі в дарунок сушеного пацюка. Можна назвати це з омажем у бік підвіски з першого Dark Souls, але, як на мене, це більше схоже на звичайну закусь. З незвичного про неї можу відмітити факт того, що концепт Демі існував дуже задовго до створення самої гри, а друге це те, що по ній зовсім немає контента на тому самому сайті. Інтернет гігачади, моєму другу точно треба фул вже сьогодні. Працюйте. Першим по важливості нашим другом буде Ворона Шеріл, або Черіл, як вже кому подобається. Перед нами спокійний і файний торговець, що буде дуже сильно нам допомагати своїми хілочками і склянками мани. Або ж саме вона може продавати нам першу потужну зброю, наприклад, арбалет. На питання, а звідки вона бере всі ці ресурси, якщо з колодязя ніхто не може вийти, відповідає мемний шкелет Клайв. Цей життєрадісний набір кальцію нічого не робить, окрім того, що п'є хілочки та розповідає нам знатні шматки Lore. Ха-ха, а знаєш, колись був цілий клан монах-хрестоносців, що вбивало 10 мільйонів осіб, Але в якийсь момент хтось з них зрозумів, що за 6 рампах їх до раю не пустять, тому вони стали пацифістами. Вони, до речі, хотіли хлопнути Демі, але вона була тільки новонародженою, тому вони вирішили просто виростити її, щоб заслужити їх прощення гріхів. Де ж тільки був цей храм з місячним п'єдесталом? Щось я про це дуже сильно забув. Йо, Микола, а ти знаєш, хто такі кіллерси? Убивці, невловимі смертоносні тіні, що вбивають будь-які цілі. Вони були епічними, потужними, і їх послугами користувалися усі тутешні князівства. Але, як ти розумієш, на одну рибку знайдеться завжди рибка побільше. І тому весь клан цих шинобі вирішив не чекати, поки армія Грифіта їх розмаже, а взялися за специфічне замовлення на вбивство якогось безсмертного змія, котрий ховався десь на дні колодязі. Хтось з них став паштетом, хтось продовжив свою справу, а хтось став моделлю для фурі контента. Але одна з них просто потроху мародерить і продає статки мерців всім нужденним. Гей, Миколя, а ти знав, що наша алхімічка Етна колись була True Power чаклункою, котра змогла тепнути свою душу на інший план буття, таким чином втікши з колодязя? Єдине, вона забула десь своє тіло у тюрмі, а тому... Хех. До речі, раджу вам попервах саме створювати хілочки та манну зілля у Етни, бо ціни у Шеріл занадто великі на даний момент, а тому просто купіть у неї магічний ключ, котрим ми, власне, відкриємо новий прохід у темні підземелля. Трипофоби, увага! Якщо вас лякають дірочки в тілі, подивіться по тайм-кодам на наступний фрагмент, або ж чисто не дивіться на екран, бо в даній лоці є багацько відвратного контенту саме для вас. Всі булочки попереджені, а тому відправимося у храм тиші. Дана локація не є прямо новим левелом, а тому ми все ще якби знаходимося в стартовій лоці. Просто трошечки у іншій, більш темній половині, наповненій тілами сектантів святого Абдула. Ченці поклоняються богам жорстокості, равличкам та давньому магу, для котрого, спойлер, все, що відбувається у колодязі, є одним великим рофлом та дослідженням, включно з усіма жахливими подіями. Як, наприклад, те, що через молитви давнім богам мізки ченців самостійно продиралися назовні їх черепа. Власне, саме тут я зустрів свою першу смерть. І зараз я скажу страшну річ для тих, хто не грав ніколи у старі ігри, але якщо ви помираєте, то ви втрачаєте не гроші. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ви втрачаєте взагалі все просування по сюжету за останній час. Ось скільки ви хвилин назад зберіглися? Півгодини? Хо-хо, починай все заново, друже. А вважаючи те, що тут є стрибаючі бомжі, котрі мене ваншотають, це стало для мене дуже смачним без рофлів відкриттям, бо дуже давненько я не бачив чогось подібного. Baldur's Gate 1 не в рахунок, бо там все-таки є швидкі сейви. Пу-пу-пу-пу, ні. Я думаю, що все-таки треба качнути декілька левелів, а не бігати ото першим.
Знаєте, тепер, відчувши трошечки power, я на задньому плані закину проходження даного данжону і поговоримо трошки про геймплей в цілому. Він, чесно, дуже схожий на канонічний King's Field, бо в ньому є усі характерні ознаки. Як то чаклунство за допомогою кілець, ручні сейви, темнувата атмосфера, місцями загублений Lore і, що найголовніше, те саме відчуття від дослідження локацій, коли ти гадаєш, а чи варто тобі пертися далі, чи все-таки повернутися до останнього кристалу, щоб витратити накоплену експу. Локації – це мій окремий реверанс у бік розрабів, бо зроблені вони, як на мене, в витриманому стилі давніх PlayStation, але все одно вони разюче відрізняються саме графонієм. Десь ми ходимо по дуже темнючим підземеллям, що сиротки беруться на сраці, десь це мемний ліс ельфів, в котрому прям відчувається саме вайб ельфів з 90-х, коли ми їх вважали не ельфами з Володаря Перснів, а щось капосне, як, наприклад, лепрекона чи та сама бабка з під'їзду. А десь це буквально підземне море крові, що ми повинні протупцяти власними лапками. Для мене особисто було трошки здивуванням знати, що Lunacid створила та ж студія, що свого часу створила мемний Spooky Scary Mansion. Хлопи прямо кардинально змінили власний жанр і не припиняють експериментувати. Наприклад, на днях під час запису відео вийшла гра Ротомийка, котра також інтригує власними анонсами. Колись обов'язково куплю її та пограю в неї, бо після Lunacid я цілком довіряю даній студії і вважаю, що новий проєкт також буде достатньо душевним, а не новою драгонагою, де з темного фентезі все злилося до обговорення.
Може, тоді покажеш, як?
Will you show me?
З величезним задоволенням.
I'd be right happy to.
Що ж, повернемося до контенту. Так, а це що таке? Касетка? You're in the know right. І що це значить? Ти знаючий, ти знаєш. Що це взагалі означає? Я не розумію. Це що, ті самі рофло приколи Міядзакі, котрі вистрілять через 120 годин? Такс. Будь-яки. Я так розумію, враховуючи те, що в мене є закляття кровопускання і те, що біля будь-яка є кровава полоса, мені треба заюзати це десь тут. Ок. You're не тупа, you're не тупа. Забавно, до речі, те, що кашнувши 6-7 левелів закляття, тепер витрачаю не всю полоску мани за два каста, а десь десяту частину. Це ж десь левелів через 20, я, по ідеї, перетворюсь на мініган заклять. Як це не дивно, це виявилося правдою. Ой, а кого це я бачу в лісовому пеньочку? Пачуля. Щось мені нагадує дане ім'я. З голови тільки зовсім вилетіло, що ж це може бути? О, в неї є океанський еліксир. Куплю, певно, саме його, бо, по-перше, це перманентний баф до кількості мани. По-друге, Микола по Lore любить пити усе, що схоже на пиво, а з ним ж якось у колодязі туго.
Так, секундочку, а чого тут так темно і стрьомно? Яке ще міго? Но-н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 о. Я звідси ливаю. Я не буду втрачати гроші, тому що мене захотілося помацати якихось мігів. Мій страх про втрату годинного прогресу більш сильний, аніж небажання пробігтися до пачулі ще раз. Гей, Клайв, що нового розповіси? А ти знав, що таке голландський штурвал? Каналізація. Це друга локація, в котру можна потрапити після храму тиші. В даній лоці немає нічого прямо особливого, бо все, що ми тут можемо зустріти, це слимаки, скелетні слимаки, пацюки, великі пацюки. І за п'ятьма занадто очевидними таємними проходами, бо я на них наткнувся одразу, друга найкраща дівчинка тайтлу – Жулеша, ака найжайданіший шматочок суфле на Закарпатті. Дана монстр дівчина скаржиться нам на те, що вона вже давно не бачила свого бойфренда, тому просить нас перевірити, як в нього справи. Не хотілося б її засмучувати, але 5 хвилинами раніше я знайшов лист, в котрому її бой каже, що він вже знайшов іншу. Так що чао какао, Жулеша. Хех, навіть у слимаків відносини більш активні, ніж у мене. За це Жулеша трошки засмутилася і швидко переключилася вже на нашого головного героя. Також я десь знайшов уламок меча, котрий має у себе так-то полоску експи. Так що зараз трошечки пофармлю і дізнаюся, чи можу я отримати щось з нього файне, чи це просто тонка відсилка на той самий уламок з першої дарки. Такс, момент істини. Так, а якого хріна? Пердоле. Це що, рілі море крові? Капець, ще й нічого не видно взагалі, тільки оці пельмехи на ніжках бігають. А ось і замок Ле Фаню. Саме тут сховався давній рід Фаню, чиї члени роду з давніх давен перетворювалися на місячних звірів. Є вилікувалися від цього прокляття змогли лише останні нащадки древнього роду, перетворившись на вампірів. Останніми володарями даної місцини були подружжя Юстини та Офелії Фану, що прийняли благословіння вампіризму та шлюбу. Про їх кохання дуже багацько написано по всьому замку в достатньо чоловій манері, до речі. Ось так, власне, треба робити персонажів нетрадиційної орієнтації, а не оцей ваш Конкорд. Бо Юстина і Офелія – це не просто «ха-ха, я потужна, тому що я жінка або любительниця ракушок». О, ні. Офелія сама по собі була місцевим гадцем, що робила місячних звірів направо і наліво ще до того, як стала вомпером. І одружилася з Юстиною вона тільки тоді, коли остання знайшла спосіб, як їх роду існувати далі, не перетворюючись на фрикадельки.
І на ваше здивування, даний союз заспавнив нащадка на імені Крілал, котрий і перейняв місце володаря замку від власних матерей? Судячи по тому, скільки саме вампірів та гулів ми зустрічаємо у фортеці, хлопець перекусав усіх своїх покоївок, щоб вічно не займатися хатніми справами. А вампірська мерзота між тим дуже душні, і я в певний момент трошки втомився прорубуватися через них. Хей, Клайв, мені треба більше motivation. Чи можеш щось порадити? А Микола, відкрию тобі велику таємницю. Більшу частину місцевого алкоголя знищили саме вампіри Лефаню. Ти думав, що ото було море крові? О ні, друже, це було вино.
Yes, I have been so afraid. Yes, I have been. Distant, indifferent. It's hard to put that. You also made me on the first side. You gave me life, your patience persistently listen. It's hard to describe what I'm feeling at the moment. Are you? I mean, you're in love with me. It's just so much fun, too much fun. Oh, come on. How could you say no to the fast and furious one? The excitement we made stay for
Що ж, саме на цій перемозі закінчу перше відео про дану чудову гру, що дозволяє відчути той самий вайб старих ігор. Чесно, мені сподобалось від початку і до кінця. Персонажі бізарні, локації безумовно красиві, а історія не те, щоб дуже заплутана, але для лорних досліджень також є місце. А на сьогодні, мої улюблені булочки, будемо закруглятися. Гарно всім відпочити і не сьорбайте з червоних калюж. Життя — це не Lunacid, а тому там точно буде не вино.
Миколо наш, борись без страху, вино відновиш, всі ми вірим, вийдеш геройськи з цього жаху, хай розсіється той морок сірий.